Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. На четверте березня, от кого в мене в городі. Ви просите раз по раз показувати город. Це ось у мене хатиночка для томатиків, друзі, хто не з нами. Е, ну, як будемо садити, тоді буду накривати сонцезахисною сіточкою. Тут в мене будуть декілька сортів томатиків під захисною сіточкою зростати, але більшість буде під відкритим сонечком. Ну, хто не знає, під відкритим сонечком повинні бути і чорні, і обов'язково з антоціаном, і, і є дуже багато жаростійких сортів. Друзі, кстати, я ось тільки що приїхала із міста, їздила відправляти посилочки вам, і новою поштою, і Укрпоштою відправляла з насіннячком моїх сортових томатиків. Хто ще не замовив, будь ласочка, замовляйте. Є нижче відео, хто не може знайти це відео, будь ласочка, у цьому вуглі буде друга підсказка. Це ви як натиснете на неї, то зразу зайдете в те відео. Але обов'язково ще подивіться допис до відео, які сорти залишилися наразі, бо вже дуже багато сортів немає. У мене більше ста сортів було, але наразі десь біля, десь біля сімдесяти, кажись, ну вже, вже не пам'ятаю, друзі, бо дуже-дуже кожен, кожен день забираю посилочки, відправляю дуже величезні замовлення наразі, але все одно дуже багато і низькорослих, і високорослих, різних кольорів, і смугастиків. Дуже-дуже багато у мене класних сортів. Можете замовляти, двадцять гривень, двадцять насіниночок коштує. Відправляю і Укрпоштою, і новою поштою. То, будь ласка, хто хоче, замовляйте через Viber. Там Viber в мене у відео, той, що іменно до... До того відео, де про продаж насіннячок ідеться, пишете мені на Viber, і через Viber ми з вами вже спілкуємось. То от кого, друзі. Так, це в мене ось о хатинка така невеличка для огірочків. Кстати, хто не знає, хто не з нами з спочатку, я всі свої культури садю багато років на одному ж цьому місці. У мене огірки на одному місці, помідори на одному місці, нічого я нікуди не перекидую, і помідори у мене по всьому городі зростають. Е, такі культури, як картошка, я не вирощую. Е, ну, будемо дивитися в цьому році, що ще. Буду садити у цьому році дуже багато гіркого перцю, дуже класного, бо насіння в мене розкуповується в першу чергу гіркого перця. В цьому році, друзі, чекайте на відео. Дуже класні сорти, прям, прям дуже класні, гарні.
Ну, будемо дивитися, чекайте, друзі, дуже класні, дуже класні. Е, кстати, ще я поки нічого не висівала у моєму регіоні, і я вважаю, що це дуже зарано. Перець і баклажани не люблять холодів. Я їх буду висаджувати в відкритий ґрунт, мене теплиці немає, я все відкритий ґрунт висаджу. То я буду їх вирощувати спочатку на підвіконні у себе в хаті, а потім буду відкритий ґрунт висаджувати. Але це буде десь після п'ятнадцятого, а то й двадцятого травня. А перець повинен в розсаді зростати, ну, днів шістдесят шістдесят п'ять, я так вважаю. Я так роблю постійно, то переросша розсада ніколи не дасть доброго врожаю. То ще поки я не висівала. В общем, те, що я купила насіння іменно перцю гіркого і е, солодкого, я буду пророщувати спочатку у вологій серветки. А те, що моє лічне насіннячко, я його ніколи не томатів, не перцю, я ніколи не пророщую, я садю, сію просто отаково, і воно в мене ем, добре все, все проходить. То отак. Огірочки мене питали. Огірочки, я ще раз кажу, я висіваю тільки партенокарпічні гібриди. Мені вони подобаються. І я купую, друзі, тільки ті, що в Тада продаються, фірма Велес. Ну, мені вони просто подобаються. Я не рекламую. Я нічого на своєму каналі не рекламую. Зовсім нічого. Я купую іменно ті, що із чорною смужечкою зверху, ті, що по десять насінин, які йдуть подорожчі. Не ті, що там по п'ять, по шість гривень. То таке туфта, таке, як ото нежинські, всякі, всякі дрібідень, вони мені не подобаються. Мені треба врожай збирати, щоб із такого маленького кусочку зібрати хтось наскільки врожаю, треба е, добре насіння мати, добрі гібриди, верніше, верніше, то тако. І у цьому році я вже хочу замінити оцю от мою конструкцію, бо я так її на тяп-ляп зробила у минулому році, що було, і з чого, верніше, що було. А в цьому році я вже заготувала е, з акації такі товстеньку деревину і буду ставити вже опори більш, більш надійні, щоб було вдобно мені їх підв'язувати. І в цьому році, скоріше за все, я хочу для огірочків сітку таку то спеціально купити. Ну, сонцезахисною я по-любому буду зачиняти його зверху, а то, щоб вони плелися. Подивлюся, ще не дивилася, друзі, скільки коштує, але ну, вам обов'язково все покажу. То отак, так, це моя улюблена яблунька речів, я її не прибираю. Тут, друзі, я три деревини прибрала для того, щоб висаджувати помідори, бо в мене дуже багато сортів, насіння в мене просто улітає. Я навіть і не думала, що у цьому році ну, такі прям замовлення величезні будуть.
То у цьому році я вирішила поприбирати оце декілька деревинок, щоб було ще більше місця в мене. Так, тут в мене оце все, що засипано горіховим листям, це в мене тут часник, друзі, хто не знає. Так, і це в мене семеринка, а то далі яблунька, я не знаю, літня яблунька якась така величезна, класна. Ну, я, як, якщо чесно, я не пам'ятаю, що то, що то за сорт у мене, бо він дуже, вона хоч і маленька. Друзі, в мене в основному, бачите, деревця такі невеличкі, а ті, що великі, ну от хто не, хто не з нами, спочатку ще раз кажу, ну абрикоса, вишня, черешня, вони в мене підрізані, воно такого, і навіть ось черешенка маленька в мене підрізана так, щоб було з нею вдобро, вдобно, ось погляньте, такого вдобно збирати врожаї і вдобно було обробляти. Це мої порічки. Порічки я, кстати, друзі, в цьому році повдобрювала у січні попілом. Ну, попілом я все вдобрюю, у мене є на каналі, подивіться там, полистайте, як я вдобрюю попілом свій сад. То я їх повдобрювала попілом. І у цьому році, друзі, в мене багато стружки, чи опілка, як вона правильно називається. В общем, я пиляю дрова, і оце залишається. І в курник я їм підстилочку стелю, хватає отаково. І оце я позасипала повністю порічки. Для того, щоб не, щоб волога, по-перше, більше було вологи для порічки. Порічка любить дуже вологу. Не болото, але вона любить вологу, дуже вологу любить. І щоб, щоб бур'яни не зростали, бо порічки, друзі, сапати не бажано. В них е, дуже багато поверхньої кореневої системи, щоб, ну, щоб її попросту не, не зачепити і нічого поганого їй не зробити. Так, на цьому місці я посадила е, цибульку на зелень. Скоро буду накривати парничок, робити плівочкою. Е, ось моя абрикоска, яка гарна, погляньте. Е, скоро будемо обробляти дерева. Ну, скоро, друзі. Е, минуле відео я вам розказувала і показувала абсолютно повністю всі мої обробки. Кстати, хтось мене питав, чому ви не користуєтеся бордоською сумішу. Я ту гадость прибрала зі свого двору і не хочу її бачити, не хочу про неї нічого чути. Я пару років якось нею обробляла, то була без абрикос, більше я нею не користуюся. Кстати, минулий рік не показник по у нашій області Дніпропетровській по плодам, бо у нас майже нічого не хворіло. А от усі ті роки, от навіть позаминулий рік, мої сусіди, мої знайомі пообробляли бордоською сумішу на початку сезону, а потім вже по моїй схемі. У них не було абрикосів зовсім. А у мене гіляки валилися. Ви бачили, хто, друзі, полистайте. Я кожен рік показую свою абрикосу. У мене вона показова, так як я по неї орієнтуюсь, коли першу обробку робити, і вона завжди в мене з плодами. Бо, ну, бо я вийшла вже на той рівень, мені на моєму городі Подобається іменно така обробка. І отаку я обробляю і завжди із, із величезними врожаями. Так, це моя слива. Сливу я не обрізала у цьому році, а все друге в мене вже обрізане. Ні, друзі, ще я забула оцю зимову грушку зрізати. Оці вовчки, їх треба прибрати. На них все одно, все одно нічого не зростає. Вони, вони не потрібні, вони тільки загущають крону. А загущати крону не треба, бо грибкові захворювання дуже чіпляються. Я не знаю, як в других областях, в нашій Дніпропетровській області таке захворювання, як моніліоз, це, ну, таке дуже страшне грибкове захворювання. Раніше, як воно з'явилося, ще казали на абрикосі, ой, абрикоса померзла, а то моніліальний опік вже був. Вже показ... перші ознаки були того, що сад почав хворіти. Оце треба обов'язково хімічними препаратами обробляти увесь сад. Друзі, хто за екопродукцію, ну не видумуйте, ну не придумуйте, ну немає в нашому столітті, сторіччі, чи як правильно сказати, оцього еко, шмеко. Ну яке еко? Воно навіть воно вибухи кожен день. Ви представляєте, що це в атмосферу, що це е, осідає, що це, що це, що це, що це, що це. Якщо ви там один раз одну деревину не обробите, а все друге будете їсти і дихати цим повітрям, це не буде якось на, на, на здоров'ю появлятися, що ви будете жити сто років, що якщо ви там деревину не будете обробляти. Так ви не будете обробляти деревину, а ці болячки, хвороби грибкові, усілякі, їх дуже багато. Помімо моніліоза ще дуже багато всіляких хвороб. І шкідників дуже багато. І, і це все буде переходити до сусідів ваших і заражати будете таким е, методом усіх. Ну, навіщо так робити? Я вважаю, це не потрібно робити. У, наразі треба все обробляти хімічними препаратами для того, щоб і саду було легше. Ну, от людина захворіла. Ми ж захворіла, п'є таблетки, уколи там приймає, там ще щось, ну, ліки ж приймаємо. Так само і деревина, вона повинна приймати ліки для того, щоб збирати потім, ну, добрий врожай. Ну, то от кого. Так, ну що, друзі? Е, вже я, о, вже кіт в мене достав Масян тормозок. Е, я, як завжди, скупилася. Так, ось у мої собачки, Тайсон, Мірочка. Оно, хто казав, що моя Мірочка больна лежить, не встає, я над нею здіваюся, до ветеринарки не везу. Оно, чудо моє, іди сюди. Ай, мої кокусики. Ай, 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 оно, з ног збиває. Поцілуй мене.
Ти моя зірка. Тайсон, вона не дає, щоб Тайсон, не дає, щоб Тайсон мене цілував. То, отаку, так, а ось, о, друзі, я заготовила е, отаку акацію, це я буду робити упори для огірків. Ось такі длинненькі, рівненькі, буду різати, буду, е, в общем, буду там е, робити все, що потрібно. Оно, достав свої кістки і гризе чудо, Масян наш. В общем, друзі, скупила, зараз покажу, що я купила і по яким цінам. Купила, друзі, в магазині, е, Салтівський магазин у нас називається, отакі дешеві кості. Ну, це свинячі, друзі, я годую безхатніх тваринок, ну, своїм теж даю, якщо чесно, даю. На одну яловичину, вибачайте, в мене грошей нема. Там хтось писав, ой, що ви безхатніх тваринок кормите таким, е, треба яловичину, чуть ли не вирізку давати, знаєте. Міра вкрала у Масяна кістку, на, на чудо, на, на. У мене на що є гроші, те я і купую, вибачайте. Так, в общем, ось що в мене залишилося. Щас всім по кістки вже всі взяли самі, верніше. На, і Тайсону, на, Тайсон, на, на, зірочка моя, на, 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 моя зірочка, на. Он м'ясо там, ой, там м'ясо на цю кістки так багато, на цій свинячій. Друзі, це по дві гривні за кіло. Є оце отакі, а є такі круглі маслаки великі. Ну, їх не гризуть собаки, та й, ну, ці, ці ліпші. Ці ліпші, то я от скупила. Е, щось тут в мене три з чимось кіла було. Ну, це вже, що я донесла, бо я безхатнім тваринкам, собачкам пороздавала. Вони дві гривні за кіло. Е, так, це Масян, не лізь. Так, це я вам розказала. Далі, е, була в магазині іще ем ка м'ясний м'ясокомбінат. Це у нас на Криворіжжі сеть таких магазинів. Ви знаєте, я його теж полюбляю. О, це я вже, в мене тут ось, це я безхатнім теж там ще купила, бо там коло магазину чекали дві собачки, мені дуже хотілося погодувати. Я купила лише кіло, але ось ось у мене вже дві кісточки залишились, такі курячі. Вони раніше там були десь з місяць тому дев'ять дев'яносто сім, зараз дев'ятнадцять дев'яносто сім. Ну, в общем, потроху-потроху та й нагодувала. Далі купила для того, щоб варити кашу. Це яловичий шлунок, він подрібнений. Зараз покажу, хто, хто ще не знає, як він виглядає. Отаку, отакі во ковбаски, вони в таких ковбасках продають. Вони різні по весу. Ось отакі во ковбаски, отаку во. Е, так, це я купила три. Три ось ковбаски отакі. Е, так, це воно коштує, друзі, тридцять дев'ять дев'яносто сім за кіло. Я кашу варю з них, дуже класна штука. Е, так, а ще я в цьому магазині в Салті, ой, е, В м'ясному м'ясокомбінаті. Купила сирочок, творожок, друзі. двісті п'ятдесят грамів, я хочу рогалики сьогодні спекти, то це я купила трохи. Я, я люблю тільки домашні, якщо чесно, але на базарі мені дуже далеко було йти, то я оце магазинське купила. Він дуже дешевий, я не знаю, що він зроблений. Ну, коротше, він шістдесят шість дев'яносто сім за кіло. Не знаю, домашній сто двадцять, кажеться, купувала самий найдешевший десь з неділю тому. Ну, то такого. Масянано всі кості вже перебрав. А, і купила е, цього твердого сиру. Ось он невеличкий такий кусінчик, сметанковий. Не знаю, яку фірму, чесно, не спитала. Мені іменно сметанкові нравляться. В принципі, мені от сметанкові сири, мені найбільше із усіх фірм, всі, вірніше, фірми подобаються, які я не брала, всі подобаються, але сметанковий. Він такий і жирненький, і, ну, добренький, і це сир, не, не підробка ото. Він триста сорок три гривні дев'яносто сім копійок за кіло, а тут двісті шістдесят чотири грами такого. Так, далі. Все, в цьому магазині все. Тепер, друзі, в А Т Б я була. Е, в А Т Б мені треба було, хочу борща сьогодні зварити, купила капустину. Капуста, кстати, дорога, сорок чотири вісімдесят дев'ять за кіло. Але вона класна, біленька, чистенька. Ну, я два листка верхніх зняла, там залишила, а це така класна. Купила отакий бурячок, е, червоний, повністю червоний. Він коштує двадцять один вісімдесят дев'ять. Ну, вінігретний. Ну, я хочу борща з такого червоного зварити. Не з борщового, а з такого. Далі купила отаку сметану. п'ятнадцять процентів. Вона без акції. На сметану не на яку, кстати, не було акції. двадцять дев'ять вісімдесят. Отакого. Так, далі купила, о, на акції був отакий порошок. Мені подобається. Він і пахучий, і класно стирає. Це ручна стірка іменно. Е, так, порошок, порошок, він якось подро... засіб миючий він називається. тридцять два дев'яносто він на акції. Так, потім, що я ще купила? А, дуже мені, друзі, снікерса захотілось. Він теж, кстати, на акції сорок один з копійками, щось таке було. сорок один дев'яносто. Да? Чи ні? Чи ні? Да, ні, сорок один тридцять. Батончик снікерс. Так. Е, купила барончику, барончик у мене лікується. Е, от кивокорм з рибкою. Він м'якенький. Е, сорок один дев'яносто коштує. Це з рибкою, да, з рибкою. Е, і купила іменно йому ще, е, таке воно теж дуже м'якеньке, отакий паштет. Ну, це наш, для людей. Ну, я йому купила. Е, він дуже смачний, кстати. десять, ой, ні, скільки ж він? Е, одинадцять дев'яносто. Він, кстати, теж був на акції. Отакий був, такі був паштетики. То отаке. Е, кстати, друзі, ви мене питали за афганський казан. Ото я в минулому відео вам показувала, що я купила. Маленький купила. Готувала в ньому картошку з м'ясом. Во. Готувала в ньому плов. Во, друзі, готувала, плов готувала на цієї, на газовій плиті, а картошку з м'ясом готувала в хаті на піч, на, на пічці, ту, що я дровами топлю, тобто на відкритому вогні. Е, смак, що той, що на газовій плиті, що на, е, аби, що на відкритому вогнищі, однаковий. Вот, класно, дуже класно, друзі, просто класно. І я дуже тепер е, захотіла ще великий казан замовити. То я купила е, чи на чотири з половиною, чи на п'ять літрів, друзі, не пам'ятаю вже, якщо чесно. А це я замовила ще на дванадцять літрів. Це для того, щоб от мене діточки воєнні, синочки, дочечка, вони приїжджають десь раз на рік. Е, то, звісно, як вони приїжджають, то я зву е, родичів, ми е, зустрічаємося, ми там, ну, святкуємо це свято, бо діти приїхали. І от для цього е, я, для того, щоб для любих святкувань, я оце замовила ще такий величезний казан. Ну, в общем, класна штука. Це скоро, як скороварка вона йде. Нічого там в ньому не прилипає, ніяких привкусів немає, бо там мені писали. Ні, друзі, отака класна штука. І один казан, цей маленький, я замовила в одному інтернет-магазині, а оцей великий вже замовила зовсім в другому інтернет-магазині. Ну, хочу зрівняти просто. Друзі, нічого не рекламую на своєму каналі, тому не питайте мене не назву магазинів, не я за інтернет-магазини маю на увазі. Я їх не рекламую. Я просто показую, що я купляю, де і з якими цінами. Все, от кого. Ну, оце, друзі, все з вами поділилася, показала. Так, морози в нас вже закінчилися, кстати. Але дуже холодно, знаєте чому? Бо дуже велика вологість. І наразі температура, хочу подивитися, плюс шість. Але мені от в тої курточки, як я ходила по морозу, мені наразі холодно, чесно, бо велика вологість. Ну, от кого. Е, то, е, а, ще, друзі, мене питали, чому я не показала вам обробку полуниці. Друзі, коли я буду е, про полуницю, коли вона підросте, тоді я все буду показувати, все вам розкажу. В неї такого особливого чогось я з полуницю не роблю. Я її підживлюю і обробляю один раз. Я вам покажу, друзі, обов'язково. Е, все е, буду сіяти, все буду показувати, буду висаджувати в відкритий ґрунт, все буду показувати, будемо обробляти, буду кожну обробку дерев, кстати, я все одно буду показувати. Той, хто е, щось може не допоняв із того відео, то я все одно буду кожну обробку показувати, розказувати, якими препаратами і в який час, то от кого. І ще мене питали, чому я виноград обробляю лише е, тими препаратами, що я розповіла в тому відео про обробки. Ну, тому що мені подобається, друзі. Я ще раз кажу, я прийшла до тих обробок, з якими я збираю добрі врожаї, то я на них і зупинилась, і я нічого не збираюся змінювати. Зовсім нічого. І ще один момент. Дуже багато людей мені писали, не можна обробляти абрикосу по цвіту. Сама найголовніша обробка абрикоси йде іменно по цвіту, бо в цей час починають літати навіть бджолки наші, вони йдуть головні розносчики оцього захворювання, як моніліоз. Треба просто обробляти у вечірній час, коли не літають ні бджолки, ні другі е, насікомі. То я отаку, коли вже починає трохи смеркати, я в той час обробляю. Але це найважливіша обробка іменно під час цвітіння любої деревини, що абрикоси, що черешні, що яблуні, що усього, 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 усього саду. То отаково. А виноград я обробляю препаратом «Зелений щит» для винограду. І такий самий препарат для троянд я ще купила, то я ним теж тільки ним і обробляю. Зелений щит для троянд, а то зелений щит для винограду. Кожні три тижні, через кожних три тижні обробляння. Роблю що троянд, що винограду. То, ну, для мене ця схема добра. І виноград першу обробку я роблю хорусом.